Привіт, привіт! Малята, я Дора Мандрівниця. Досліджую світ рослин і тварин. Сьогодні на вулиці спека, і я вирішила трохи поплавати, а заодно зазирнути в підводний світ і дізнатись, хто там живе. Ви зі мною? Вирушаймо! Морський світ неймовірно різноманітний і загадковий. Зазирнувши в його глибини, ви побачите безліч створінь. Маленькі блискучі рибки, величезні кити та акули, медузи та дельфіни. Підводні мешканці відрізняються від тварин, які живуть на суші. Наприклад, риби мають зябра замість носа, щоб дихати. Пересуваються підводні мешканці завдяки плавникам або щупальцям. А ще багато морських мешканців, таких як медуза, можуть світитися в темряві, створюючи світлові підводні шоу. А морські коні та восьминоги змінюють колір, щоб хижі риби не змогли їх побачити. Діти, вам сподобалась наша морська прогулянка? А зараз давайте з вами пофантазуємо і спробуємо зробити морських мешканців. Дивіться, це фантастичні медузи.
Для конструювання нам знадобляться декоративні камінці. Викладаємо камінчики послідовно один за одним за зразком. Фантастичні медузи готові!
Ми впорались! Ви молодці! Малята, досліджуйте світ навколо вас. Дізнавайтесь щось нове і цікаве. Батьки допоможуть.
Вам. А я з нетерпінням буду чекати на ваші історії. До побачення!